Доброго дня, мої малята! А давайте сьогодні з вами прогуляємося осіннім лісом. Ось ми з вами і потрапили до лісу. Послухайте звуки його. Що ви почули у лісі? У лісі ми можемо почути звуки комах, птахів, диких тварин. А також можна почути, як дме вітерець, колихаючи верхівки дерев та кущів. А що таке ліс? Ліс – це унікальна екосистема. Ліс – це багато дерев та кущів, рослин, тварин, комах, а також птахів. Ліс схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і навіть підвал, товщу ґрунту для тих, хто пристосований для життя під землею. Ліси бувають різні. Якщо у лісі ростуть одні дуби, то це діброва. Берези – березняк. А якщо лише сосни – сосновий бір. А ліс, у якому ростуть одні ялинки, називається ялинник. Малятка, а скажіть, який ліс називають мішаним? Це ліс, у якому є і ялинки, і берези, і дуби. Багато різних дерев. А як називається ліс, де ростуть сосни і ялинки? Такий ліс, дітки, називається хвойний.
А якщо в лісі ростуть різноманітні дерева, крім хвойних, то цей ліс який? Такий ліс називається листяний. Малятка, а скажіть, хто живиться усім тим, що росте в лісі? Звичайно, це тварини, комахи, птахи, всі ті, хто живуть у лісі. Ліс – це зелена окраса України, і її треба оберігати. Пропоную вам екологічні задачки, які нагадають правила поведінки у лісі. Тож перша задачка. Діти в лісі розпалили вогнище. Дивіться, тут уже розпалювали вогнище. Розпалимо й ми тут своє, запропонував Дмитрик. Навіщо тут? Ходімо під дерево, там затишніше, заперечили дівчата. Хлопці пішли туди, де показали дівчата, викопали яму, землю відкинули подалі, щоб не заважала. Чи порушили правила поведінки в лісі діти? Так, порушили. А яке саме? Розпалювати вогнище в лісі можна в спеціально відведених для цього місцях. А дітки де розпалили його? Вони розпалили його під деревом, бо там затишніше. Чи можна так робити? Ні, малята, ні в якому разі. Наталочка та Дмитрик бігли лісовою стежкою і раптом побачили на землі пташеня, яке не вміло літати. Вони пошукали навколо гніздо та ніде його не знайшли. І вирішили взяти його із собою. Скажіть, чи правильно вони вчинили? Ні, вони вчинили неправильно. А чому? Тому що у пташенятка є батьки, які обов'язково повернуться за ним.
І ще одна задачка. Андрійко і Миколка йшли лісом. Зненацька прямо перед ними з'явилася білка. Один з хлопчиків спритно накрив її шапкою. «Тепер моя будеш», – із задоволенням сказав він. А як би ви вчинили, дітки? Чи можна забирати звіряток із лісу? Ні, ні в якому разі не можна. А чому? Тому що це дика тварина, яка живе у лісі. І їй не буде добре у вас в домашніх умовах. Люди, бережіть ліси, джерело добра й краси. Розумнички малята! До нових зустрічей! До побачення!